Е, Дуже багато провокацій йде з боку Росії, дуже багато провокацій. Але я вам ще хочу сказати, що е, по е, значить, м, медіацентру дали таку інформацію через медіацентр Збройних сил України, що був перехвачено розмову Путіна з е, командувачем тим, хто там займається в Криму. Почему они не стреляют? Так не стреляют, а что вы себя, значит, как вы себя ведете? Вы их провоцируете? Провоцируем. Ну и что? Вы себя вызывающе ведете, вызывающе. Но они не стреляют. Почему они не стреляют? То каже, ну не знаю почему, не стреляют. Тобто йде провокація, щоб був хтось перший, іменно зі сторони України, щоб почалося. Тільки перший, хто почне, почнеться велике заворушення. Каже, чому не стріляють? А каже, а що вони говорять? Они просто, говорят, открыто нас посылают. Вот и все.
Ну, такого роду тактика про що свідчить? От,
Тактика свідчить, що це йде провокація.
Ну, провокація. Провокаційні дії, дії і.
Провокація.